Почніть у позі дитини. Коліна широко, стегна тягнуться назад і вниз, а руки витягуються вперед. Починайте заспокоюватися, поглиблюючи дихання і розслабляючись на підлозі. Залишайтеся тут. Зробіть глибокий вдих і глибокий видих. Глибокий вдих і глибокий видих. Ще один вдих і видих. Перейдіть вперед на живіт зараз. Натисніть вниз через верхню частину стоп і вдихніть у позу кобри. Підніміть грудну клітку від килимка. Дозвольте м'язам спини виконувати роботу, піднімаючи грудну клітку ще вище. Залучіть нижню частину живота, щоб нижня частина спини залишалася довгою. Видихніть, опустіть назад вниз. Підніміться вгору, а потім сядьте на свій килимок. Скручування хребта, поставте праву ногу за зовнішню сторону лівого стегна і підведіть ліву п'яту ближче до сідниці. Обійміть коліно лівою рукою, вдихніть і поставте праву руку позаду себе. Видихніть, поверніться вправо, зачепіть лівий лікоть за зовнішню сторону правого стегна. Відведіть праве плече назад і направте погляд за праве плече.
Дозвольте кожному вдиху запросити простір у ваш хребет, а кожному видиху поглибити скрутку. Звільніть скрутку. Перевернутий стіл. Руки за спиною, підошви ніг на килимку. Тисніть ногами і руками в підлогу і підніміть стегна вгору. Повністю розслабтеся вниз. Скручування хребта. Покладіть праву гомілку на підлогу, п'яту близько до сідниці. Поставте ліву стопу за межі правого стегна. Обійміть коліно правою рукою. Вдихніть і притисніть ліву руку до підлоги. Видихніть, поверніться вліво, зачепіть правий трицепс за зовнішню сторону лівого стегна. Відведіть ліве плече назад і подивіться через ліве плече. Можливо, закрийте очі і відчуйте, як ваш подих занурює вас глибше в скрутку. Повільно розкручуйтеся. Знайдіть знову позу перевернутого столу. Руки за вами, підошви ніг на килимку. Втисніть стопи в килимок, потім підніміть стегна високо.
Видихніть, опустіться вниз. Сидяча зірка. З'єднайте підошви ніг разом. Коліна розведіть широко. Потім відсуньте стопи вперед. Зробіть глибокий вдих. Зігніться в тазостегнових суглобах і нахиліться вперед над ногами, видихніть. Можливо, дозвольте голові пом'якшитися в напрямку до стоп. Відчуйте розтягнення у зовнішніх частинах стегон. Тримайте підошви ніг разом і, можливо, трохи відсуньте ноги від себе. Вдихніть і підніміться. Починайте опускатися на спину. Повільно підтягніть коліна до грудей. Видихніть, коліна опустіть вліво, праву руку витягніть вправо і погляд направте вправо. Натисніть праве плече в килимок, коли ви скручуєтеся. Просто влаштуйтеся тут і дозвольте всьому бути важким.
Розслабтеся, поверніть коліна назад до центру. Інша сторона, коліна вправо, погляд вліво, видихніть. Опустіть ліве плече вниз до килимка. Дозвольте тілу осісти тут. Все розслаблене, все важке. Обережно розкрутіться, потім підтягніть обидва коліна близько до грудей. Зробіть останній вдих і видих shamasana. Витягніть ноги, розведіть руки в сторони, просто закрийте очі і будьте нерухомі.
Почніть знову усвідомлювати своє дихання і м'яко поворушіть пальцями рук і ніг. Намасте.